Чого не очікуєте, а це станеться обов'язково. Що у вас там відбувається на даний час? Якась людина вам допоможе впоратися із тими ситуаціями складними, які у вас зараз склались, через які ви переживаєте. Можливо, у вас багато якихось задач, і ви не справляєтеся з усім, але тут або подруга чи друг, наприклад, якось вас підтримають. Тут може бути просто підтримка десь через інтернет, через спілкування, і вам буде легше зрозуміти, куди вам рухатись далі, або як вам ці задачі вирішити легше. Да, тут прям підтримка від людей. А знову якась людина надихне вас. Да. І нове кохання <laughs> для